Рятувальна операція з порятунку людей із-під завалів у Туреччині та Сирії триває. Все менше надії залишається на те, що вдасться знайти живих. Та все ж дива трапляються, і рятувальники на п'яту добу дістають живих з-під зруйнованих будівель.
Кількість загиблих у результаті потужного землетрусу у Туреччині зросла до двадцяти однієї тисячі вісімсот сорока восьми осіб, заявив президент країни Реджеп Таїп Ердоган під час відвідин постраждалого міста Шанлиурфа. У суботу вранці рятувальники ще витягали з-під завалів людей. Цю дев'ятнадцятирічну жінку рятувальники звільнили із кам'яної пастки у місті Кахраманмараш. Вони почули її кволі крики «Я жива, я жива». Постраждалі одразу поставили крапельницю, адже ті, хто потрапили у пастки, помирають від зневоднення. Її дбайливо кладуть на коврики, вкривають ковдрами. Найдивовижніше, що жінку знайшли через сто двадцять вісім годин після землетрусу. Але таких дивовижних порятунків, на жаль, буде все менше. Тим більше у Сирії, де рятувальна операція не така масштабна через громадянський конфлікт. Кількість загиблих у Сирії більше трьох із половиною тисяч, але дані не оновлювалися із п'ятниці. Близько вісімдесяти тисяч людей перебувають у лікарнях. Понад мільйон залишилися без даху над головою. Вони перебувають у тимчасових притулках, ночують в автомобілях, а то й просто на вулиці. Землетрус магнітудою сім і вісім шостого лютого із кількома потужними афтершоками в Туреччині та Сирії став сьомим за кількістю смертей стихійним лихом у цьому столітті і наближається до землетрусу в сусідньому Ірані у дві тисячі третьому році. Тоді загинула тридцять одна тисяча осіб. У Туреччині масштаб руйнувань прирівнюють до еквіваленту п'ятисот атомних бомб. Ердоган пообіцяв розпочати відновлення міст упродовж найближчих тижнів, заявивши, що сотні тисяч будівель тепер непридатні для проживання. Водночас наказав суворо карати за мародерство та вже затримали вісім осіб, які причетні до будівельного бізнесу.